Жесть, да, хто ж це їх тут всіх перебив? Невже Шрам вже тут побував?
Браття, потрібна перезарядка.
Блін. Ще хтось є. Так слухай, а навіщо я цього вбив? Ах ти ж. Слухай, не бачу. Ключ-карта від рубки Азимута. Ага, ось вона. КПК із записом звіту для дічат. Що це за КПК такий?
Запис. Звіт про стан маршрутизатора на станції Азимут. На запит доктора Даліна. Отже, система пройшла перевірку. Конфігурація відповідає заявленій. Додаткових заходів підготовки не три. Що там?
Щось пішло не так. Пішло, оце то я сказав.